Всім вітання! Сьогодні я розповім цікаву історію, як Укрзалізниця навчила мене користуватися автомобілем. В житті кожного автомобіліста після покупки першого автомобіля бувають такі випадки, коли він починає рахувати гроші. Коли починаються роздуми, чи варто їхати автомобілем, платити за бензин, чи краще з'їздити маршруткою, можливо, це буде швидше. А на довгій відстані взагалі не виникає питань, тому що бензин коштує дорого і набагато дешевше з'їздити потягом. І в мене теж стався такий випадок, стався такий випадок, після якого я вже більше двадцяти п'яти років не користуюсь залізничним транспортом. Це сталося приблизно на початку двохтисячних років. Купив я свій перший автомобіль «Славута», маленький такий простий автомобільчик, і потрібно було мені з'їздити в місто Хмельницький. Сівши й порахувавши, що я автомобілем витрачу стільки-то пального, це буде стільки-то коштувати, я вирішив, що скористаюся залізницею. Тим більше з'явився експрес Київ-Хмельницький, який відправлявся в дванадцять годин ночі і приїжджав приблизно в п'ять годин ранку в Хмельницький. Думаю, це просто чудово, сяду в електричку, приїду. Щоб ви розуміли, раніше до Хмельницького можна було дістатися потягом Київ-Кам'янець-Подільський, який відправлявся в сім чи в вісім годин вечора, плацкартні вагони, купейні. Потрібно було їхати цілу ніч. Прибував він тоді, по-моєму, в шість чи в п'ять годин ранку в Хмельницький. Це було досить важко. Плацкартні вагони, п'янки, дискотеки, запах носків, неможливість поспати, а якщо ще зранку є справи якісь в місті, то взагалі це важко їхати цими плацкартними вагонами. Вночі холодно, вдень жарко, в туалеті, як завжди, сміття, запах, все там, як завжди, протікає. Тому я вирішив скористатися електричкою. Якраз пішла реклама по телебаченню, з'явилася така швидкісна електричка, гарні ергономічні сидіння, телевізори, чудовий вагон, там якраз я по телевізору це побачив, гарний вагон, сидять усміхнені люди, їдуть собі, дивляться телебачення по телевізорах. Ще тоді я не, не зрозумів, який це матиме вигляд насправді. Тому, купивши білет, я почав чекати відправлення цієї чудової в лапках електрички. По факту, прибувши на Київський центральний вокзал десь пів дванадцятого, я зрозумів, що мій супершвидкий експрес відправляється з тих колій, від яких відходять приміські електрички. Тому я направився туди. Мій вагон якраз був останній зі сторони турнікетів.
Тому я підійшов під нього і почав чекати, коли вже там будуть запускати пасажирів. А так як білети були першого класу, третього і четвертого, я, само собою, купив білет в перший клас. Захотілося поїхати в гарному вагоні, з телевізором і все, як що було в рекламі. М'які сидіння, а не трястись там в плацкартних вагонах чи на дерев'яних лавочках. І що мене здивувало саме перше, один я чекав біля цього вагона, гордо на ньому напис був перший клас, а всі інші люди з клунками, там, з сумками, дуже багато, стояли подалі біля інших вагонів. Вони дивилися на мене, а я дивився на них, і це було якось дуже дивно. Думаю, ну, тоді білет коштував, я навіть не пам'ятаю скільки, але не дешево, але й не дуже дорого. Тут почалася посадка. Вийшла стюардеса до мене, <laughs> вийшла до мене вагоновожата, і, запускаючи вагон, вона комусь промовила, хто там знаходився в її в цьому в службовому купе, каже, а ось і мій єдиний пасажир. Я на ці слова не звернув увагу, пішов шукати своє місце, займати. І перше, що мене вразило прикро, це відсутність телевізорів на стелі. Звідти стирчали тільки обірвані провода. Ну, думаю, нічого страшного. А я до поїздки підготувався. Взяв з собою плеєр, щоб слухати музику, взяв якусь книжку. А так як це було в травні місяці, щоб ви розуміли, вночі холодно, потрібно ще курточку піддівати, а вдень уже жарко, можна ходити навіть в футболці. Але так як я розраховував, що я ніч буду їхати в потязі, там буде тепло, тому я одягнувся досить легенько, тоненьку курточку, там сумку з речами, їхав я у своїх справах. Думаю, ну нічого страшного, поїду без телебачення. Включу собі аудіокнигу на плеєрі, буду слухати там, буду дивитися в вікно, буду сидіти за столиком на гарному сидінні. Найшов я своє місце, потяг рушив. Ще роздивляючись по сторонах, я ще не знав, що мене чекає. І тут підходить вагоновожата і каже, що вона йде до подруги в сусідній вагон, і щоб мене тут ніхто не турбував, вона закриє двері. А так як більше пасажирів чомусь до Хмельницького нема, то двері вона і не буде відчиняти, оці вхідні. Просто там зайде, вночі мене перевірить, як у мене справи, і буде там знаходитись в подруги в службовому купе. Туалет працює, все добре, насолоджуся поїздкою, так би мовити. І ось почалася поїздка, я зайняв своє місце, весь дуже здивований, чому ніхто не хоче їхати першим класом. Зайняв я своє місце, дивлюсь у вікно, намагаюся опустити спинку в сидіння, ну, щоб вкластися хорошо, напівлежачи, щоб їхати. І розумію, що в сидіння нема ніяких регуляторів. Потрібно сидіти як на троні. Рівна спинка. Через якийсь час я зрозумів, що сидіння і зовсім і не м'яке. Я навіть встав роздивитись те, на чому я сиджу. Виявляється, це були <laughs> якогось кустарного виробництва сидіння, схожі на автомобільні. Щоб ви розуміли, це було десь чотири-п'ять міліметрів сталеві пластини, зварені у вигляді трона і обклеєні, угадайте чим? Ковроліном. Ковроліном, який використовують як напольне покриття, самим дешевим. В декілька слоїв обклеєні вони, там з вирізами всякими фігурними, тобто здалека здається, що це сидіння досить якісне, красиве, гарне. А коли підходиш і починаєш роздивлятися, розумієш, що це воно зроблено просто кустарно, пофарбовано кісточкою і обклеєно ковроліном. Ніяких там підголовників, ніяких, ніякої можливості регулювання. І що саме головне, воно холодне. Ковролін тоненький, і ти сідаєш на цей трон, відчуваєш себе <laughs> якимось володарем, такі великі здорові підлокотники, і спину потрібно тримати прямо. Ще не вистачає там оцих символів царства, королівства. Ну добре, думаю, може якось поперек вкладуся, а поперек теж не виходить на два сидіння розташуватися, тому що підлокотники непідйомні. Вони там приварені, не регулюється ніщо, великими болтами це все сидіння, ця вся конструкція прикручена до полу, і ти мусиш сидіти прямо не нахиляючись. Ну, думаю, добре, буду виробляти осанку. Думаю, добре, буду сидіти, читати книгу. І тут розумію, що яскравість світла зменшилась до, до мінімального, ледве світиться, і при такому освітленні книгу читати нереально. Гаразд, думаю, буду слухати музику. Вмикаю плеєр і розумію, що в вагоні настільки шумно, що музики майже не чути. Доводиться додати максимальну гучність, а музики нема. Гул стоїть такий, удари коліс. Роздивляюся по вагону і розумію, що відчинено багато вікон і потрібно їх зачинити. Тим більше вже ніч, травень місяць і трішки прохолодно. Пройшовся я, почав зачиняти вікна і зрозумів, що зі всіх вікон, не знаю скільки там було, я зачинив ледве половину.
Вся інша половина вікна були заклинивші. І десь через годину я вже зрозумів, що по вагону гуляють непогані протяги. Попробував я до провідниці прорватися в вагон, вияснити, щоб допомогла вікна закрити чи якось опалення ввімкнути, тому що опалення, я так зрозумів, і не збиралися вмикати. І все, як вона сказала, вона мене зачинила в вагоні, і нікуди я не можу <laughs> достукатись, і навіть на зупинках, які там були, я не можу з нього вийти і перебігти в інший вагон. А так як мій вагон був останнім, все, більше не, ну, нема куди дітися. Добре, що ж туалет працював. І вже мені холодно стало, курточка вже не допомагає, і я почав шукати місце, де би мені присісти, щоб на мене хоча б вітер не дув. По всьому вагоні я метався, ходив, <laughs> перепробував всі місця, кругом протяги. Ну тільки в туалеті нема, ну в туалеті стояти взагалі не варіант. Так приблизно побігавши ще годину, я зрозумів, що я вже замерзаю. Сісти без протягу нема де, одягнутий я легенько. Добре, що я взяв запасну футболку, натягнув на себе дві футболки, курточку застібнув, під, <laughs> підняв воротник і розумію, що це не варіант. Почав я по вагону бігати, робити зарядку. Шумно, музику не послухаєш, телевізорів немає, попутчиків немає, холодно, так як один пасажир, вони, мабуть, вирішили опалення не вмикати. І я замерзав, я робив зарядку, я бігав по вагону, розуміючи, що десь отут, за дверима, є плацкартний вагон, там сидять люди один біля одного, притирочку, і їм тепло, і їм добре, і їм чудово. А я тут в першому класі не їду, як дикий олень. Знаєте казку про джина? Коли його закрили в бутилці, перших там скільки він, десять років сидів, він обіщав золоті гори, хто відкриє цю бутилку. Другий період він сидів, обіцяв всі багатства світу тій людині, що його випустить. А потім він вже сидів, до того, як знайшов його Аладдін, він же обіцяв смерті тому, хто відкриє цю бутилку. <laughs> Так от, які тільки речі я подумки не робив вже з цією вагоновожатою, я все чекав, коли ж уже буде Хмельницький, щоб мене випустили з цього вагона, щоб я міг зігрітися <laughs> хоча би. Потім я вже зрозумів, чого люди не хотіли їхати першим класом. Вони вже знали, що це таке. <clears throat> Це зараз я розказую і згадую, мені смішно. А тоді мені було зовсім не смішно. Я хотів в комфорті проїхати з пункту А в пункт Б, а виявилося, що я ще зробив гірше, чим могло би бути. І ось ми під'їжджаємо до Хмельницького. Я сиджу в уголку, закутаний в курточку, дрижу, мені погано. Заходить моя провідниця і така дивиться на мене.
здивованими очима і каже: ти типу тут сидиш? Холодно, а чого ж ти не прийшов до нас в вагон? Я б тобі дала одіяло. І потім така: а, я ж тебе тут закрила. Пішла відчиняти вхідні двері, щоб випускати пасажирів, тобто мене. Я вже за всю дорогу стільки слів перебрав, що я там і мав сказати, куди йти і що робити. І я вже просто настільки зморився, що коли вона мене випускала і спитала, як мої враження від поїздки, я вже, я вже не міг їй нічого сказати, нічого вже не сказав, <laughs> я мовчки просто пішов. Пішов на вокзал грітися. Так от, після цієї поїздки вже пройшло приблизно двадцять п'ять років. У мене вже зовсім інший автомобіль, вже багато чого в житті змінилося, але за цей весь період я більше не їздив залізницею. Куди б мені не потрібно було, яка би на відстань, скільки б коштувало пальне і всі інші витрати, я завжди сідаю в автомобіль, коли захотів, завів його, і коли мені потрібно, і куди потрібно. Я приїхав і поїхав звідти назад, коли мені захотілося. От якось так. Хочу, щоб ви розуміли, чому я не поїхав автомобілем тоді, тому що це був перший автомобіль, мій стаж керування був зовсім маленький, декілька місяців, і їхати на дальняк цілих, цілих там, мабуть, скільки, п'ятсот кілометрів від Києва, це мені було важко, страшно, я ще так далеко ніколи не їздив. Так от, після цього, через декілька місяців, я вже поїхав автомобілем на дальняк перший раз. В Кам'янець-Подільський. Це була пригода, про яку я, мабуть, розкажу в слідуючому відео. Це було дуже цікаво. Перша моя подорож, перші мої спілкування з гаїшниками і перші мої помилки на дорозі. І для мене тоді ця подорож п'ятсот кілометрів автомобілем була дуже важка і дуже далека. Всім хорошого. Пока.